Української повстанської армії взявши в руки зброю, раху ворог українському раді, взявши в, країні, в Україні, руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто плянуй своїх. Всіх найкращих синів України, усіх найкращих синів України, на перед політичним проводом народу українського, проводом народу українського. визволення всіх українських земель і українського народу, загарбників та здобути українську самостійно. Перемоги та усіма ворогами України, буду мужнім, відважним і хоробрим у бою, та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно-питним воїном, буду виконувати всі накази смертників, зворозберігатиму військову і державну таємницю, буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Я порушу або відступлю від цієї присяги. Кохай мене покарає свободи закон Українській національної революції. І спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!